Комунікаційна стратегія – це кому, що, де і як ми будемо говорити для того, щоб ці клієнти потім несли нам свої гроші. На жаль, дуже багато хто думає, що це реклама у блогерів, це піар-проекти, банерочки, таргетована реклама, а може, гарний сітілайт десь в центрі міста. Але насправді комунікаційна стратегія – це дуже великий глобальний стратегічний план комунікації. Нам дуже важливо розуміти, де наш клієнт шукає, що саме він шукає, як він шукає, які складнощі в нього виникають в цьому процесі, і бути саме там, і говорити саме те, що він готовий почути для того, щоб його рука дрогнула і він купив саме наш продукт. Тому комунікаційна стратегія – це насправді дуже продумана історія довготривалої комунікації в декількох каналах. Іноді буває так, що нам достатньо одного каналу комунікації. Наприклад, у нас був кейс, коли ми обмежилися виключно короткими 6-секундними приролами на YouTube і змогли підняти продажі на 300%. Тому що ми знали, що саме там, саме в тому стані сидить наша цільова аудиторія. Хоча бувають комунікаційні стратегії, коли ми охоплюємо кампанію 360. І це можуть бути піар-матеріали в медіа, це можуть бути інтеграції у блогерів, це може бути SMM, а також можуть бути колаборації, коли за рахунок іншого бренду і наявності лояльної аудиторії в цього бренду ми можемо колаборуватися, об'єднуватись аудиторіями і приводити їх аудиторію до нашого бренду. І тут під кожен бренд дуже важливо шукати найдієвіший оптимальний шлях. Він залежить дуже сильно від того, які в нас цілі глобально, чого ми хочемо досягти шляхом цієї комунікації. Просто зробити охоплення, побудувати знання або просунути новий продукт, залучити учасників. Це залежить від того, що нам потрібно отримати на виході. Ну і, звичайно, від бюджету. Так ми підбираємо оптимальний скоп каналів, який нам дасть найкращий результат. Якщо у вас є дуже класний бренд, але про нього ніхто ніде не чув, дуже шкода, але у вас немає бренду, немає комунікаційної стратегії і навряд чи є бізнес. Тому дуже важливо, окрім того, що у вас класний продукт, вміти грамотно про нього розказати саме тим і саме там, де люди готові про це почути.